Кетбой! Совка!
Геко! Вперед!
Герої в ніч летять, вони нас захистять, відважні та прудкі. Хто вони такі?
Герої в масках, герої в масках, герої в масках, герої в масках. Не спати, рятувати, оберігати.
Ще й треба римувати?
Герої в масках, герої в масках, герої в масках, герої в масках. Герої в масках!
Герої в масках.
Кетбой і порятунок іменинного торта.
Грег, ти вже готовий до святкування свого дня народження?
Так. Купив кульки з ящірками, тематичний декор, навіть торт у формі ящірки.
Ого, чудово, Грег! А я на свій день народження влаштую свято майстра Фанга. І я! І я! Як, як я! О-о-о!
<laughs> А я буду вірним своїм ящіркам. Мерщій, я все вам покажу. <gasps> Що тут сталося? А, ох, ящірка торт зник.
О, співчуваю, Грег.
Так, я теж. Завжди можна купити той декор у стилі майстра Фанга.
Коноре, Грег дуже засмучений.
<gasps> Глянь, сліди ніндзя Ліно. Отже, його викрав нічний ніндзя.
Ми знайдемо його, так, Коноре?
Звісно, або... Ні, я жартую. Це твій день народження. Герої, треба поспішати.
День серед ночі рятувати!
Ніч. Місто спить, а троє відважних героїв готові постати проти лиходіїв, щоб ті не зіпсували твій день. Амая уночі.
Совка! Да!
Грег уночі.
Геко! Ура!
Коннор уночі.
Кетбой!
Герої у масках!
Повернімо мій торт, гайда в гекомобіль.
А знаєте, що найкраще у вечірках майстра Фанга?
Грізні гекони! Це мій торт! За ними!
Молодці, ніндзяліно! А ось і герої у касках прийшли скуштувати мій торт.
Це не твій торт, це торт Геко.
Уже не його, це моя вечірка. Ха-ха-ха! І вас не кликали. А тепер час розваг.
Це не твоя вечірка і день народження теж. Той торт мій.
Гей, ніндзя! У святкових іграх ти все одно програєш нам.
Невже?
Тоді зіграємо у піжмурки.
Ха-ха-ха! Вам не обіграти мене. Хочете спробувати? Зіграємо у передавалки.
А я хочу грати у піжмурки.
Ні, це моє свято. Гру вибираю я.
Тоді я не граю.
Я й не хотів, щоб ти грав.
Ви відволікайте ніндзя, а я дістану торт.
Оу, ем, а ми з Гекою зіграємо.
І програєте. Ніндзяліно, пакунок. Хе! Гаразд, передаємо пакунок, поки грає музика. Хто схопить останнім, зриває шар паперу.
Яка музика?
Ха-ха! О, якраз і пауза! Щасливчик я! Добре, другий раунд. О, знову я! Як мені щастить! Що? Скільки ще шарів? Яке везіння! Нарешті! Ти ба! Це ж найкраще у світі я!
Нічний ніндзя неперевершений.
Можливо, але торт у нас.
А? М? За ними!
Круті хамелеони, друже, ти дістав мій торт.
Ого, Геко, тільки поглянь на цей торт. О, він кото класний.
Кетбой, він не хоче торт з майстром Фангом. Мерщій!
Але ж... О. Гей, друзі, заждіть! О! О! Що це коїться?
Кетбой!
Піймав! Ой!
Дякую. <laughs> Бувай, бувай!
Ніндзяліно, не впустіть мій торт. Як прикро, невдахи у масках. Торт таки мій. Прощавайте.
Ні, стій!
Що цього разу?
Може, зіграємо в іншу гру? Чи боїшся, що ми переможемо?
Боюся? Добре, зіграємо у музичні стільці, а головний приз...
Клас! Стільки кульок з майстром Фангом!
Я вийду на першому колі і заберу торт. Ви відволікайте ніндзя, поки я не закінчу. Не вигравайте.
Кульки, кульки.
Почув, Кетбой.
М? А, а, а вже ж.
Я! Так, стихне музика, кожен сідає на стільчик. Якщо я вільний. Музику! Ха! Іменинничку, ти вилітаєш.
Ох, не може бути. Який я невдаха.
Вам не здолати нічного ніндзя.
Суперхватка!
До гри!
Ех, вибач, тут зайнято.
А? А? Ха! Бувай, курко, вилітаєш.
О, яка ганьба! Ти непереможний.
Лишилися я і ти, котеня. Але ж виграю я, еге ж? Бо якщо ні, я знищу торт.
Не виграєш.
Невже? Це моє свято. Торт або мій, або нічий.
Кетбой, дай йому виграти.
Воу! Ха-ха! Бачиш, котеня?
Кото швидкість. Це місце вільне?
Що? Як ти? Але ж...
Кетбой, нічний ніндзя мав перемогти.
Що?
Але ці кульки потрібні для вечірки Геко. Так, Геко?
Що це ти робиш, смердючий плазуне? Ніндзяліно!
О, ні! Я впіймала.
Що? Ні, це мій торт. Ей!
Що ж, погоні немає. Певно, таки визнав поразку.
Ми мало не втратили торт.
Усе одно він у нас, а ще чудові кульки з майстром Фангом.
Ти геть не слухаєш. Я хочу ящірок.
Геко, тільки подумай. Ось побачиш, які вони круті.
Га?
Диво торт з майстром Фангом.
Я хотів торт ящірку, а лишився цей непотріб. Хіба помінятися з ким?
Не мрій!
Не мрій! Гей!
Так, згода.
Ні, торт із майстром Фангом.
Так, він причудовий.
Дуже кльовий, особливо, якщо натиснути тут.
А? Що це таке?
О, це вже не просто торт. Це липко-вершково-вибуховий торт.
Липко-вершково-вибуховий торт?
Липко-вершково-вибуховий торт?
Так, щойно засвітиться останній кружечок, торт вибухне вершками. А хто спробує їх відчистити, прилипне і застрягне. Побачите, як псувати моє свято. Ха-ха-ха-ха!
Якщо усі прилипнуть, ніхто не прийде на день народження Геко.
О, пробач, Геко, це моя вина. Визнаю, я помилявся. Але в мене є ідея. Час бути героєм.
А, пора задмухати свічку. Що? А звідки це шум?
Хто перший, той переміг.
Ха, я виграв.
Що ці нездари роблять?
Ага.
Стоп! Це якась святкова розвага?
Ну, ще одне коло.
О! Ха! Ха-ха! У геккомобілі я! Я переміг! Що? Ой-ой!
О, дякую, Кетбой.
Годі, Ніндзяліно! Це не смішно! Киш! М? Зіпсували моє свято!
Очищення.
А?
Думаєш, інакше я б запланував вибух торта у кабіні?
Стрибай, радій, ура, кричи.
Ми врятували день вночі.
Ми врятували день вночі.
Уху, так!
Вітаю!
Яка класна вечірка, Грег.
Дякую.
А? Кульки майстра Фанга? Ти ж казав, що любиш ящірок.
Люблю, а ці для тебе.
Клас! Дякую! Я збережу їх до дня народження. Вечірки в стилі майстра Фанга. Я не казав вам тематичний декор Фанга. І торт з Фангом, і ігри майстра Фанга, о, і музика Фанга. А ще...
Геко і храпозавр.
Грег, любиш маріонетковий театр?
Так, навіть власний маю.
Ха-ха, Грег грається лялькою.
Не лялькою, а маріонеткою.
Ага, як же. Мм, як пахне! Привезли свіженьку випічку. Ням.
Не звертай на нього уваги, Грег. Біжімо, сядемо на найкращі місця.
Так!
Що? Ляльки зникли?
Що?
Вибачте, без маріонеток вистави не буде.
О!
Нетля? Певно, за цим стоїть Луна. Герої треба поспішати. День серед ночі рятувати.
День серед ночі рятувати!
Ніч. Місто спить, а троє відважних героїв готові постати проти лиходіїв, щоб ті не зіпсували твій день. Амая уночі.
Совка! Так!
Грег уночі.
Геко!
Ура!
Коннор уночі.
Кетбой! Герої в масках!
Герої у масках.
Знайдімо ляльок! Гайда у котокар!
Що це було?
І вже нема.
Танцюйте, ляльки, танцюйте!
Га? Я знайшов пропажу.
Чекай, треба з'ясувати, що то було на дорозі.
От удвох і дізнайтеся, а я проберусь і подивлюсь виставу. Е, тобто спиню Луну. Супергеко камуфляж.
Невже це Камерон?
Так, він сновида. І просто зараз йому сниться, що він гуляє містом.
Треба доправити його додому.
Так, але без твоєї швидкості чи моїх крил. Він прокинеться і дуже злякається.
Так, класно! Оу, е... <clears throat> Луно, швидко віддай маріонеток.
Ха! Ні за що, ящірко! Нетле, покажіть йому клас!
Гей, це не смішно.
Ха! І ще і як! Це найкраща лялькова вистава!
О! О!
Прощавай, плазунчику.
Отже, план такий. Геко? Геко, ти цілий?
Так, рятуйте ляльок.
Герої в масках на порятунок. Кота швидкість!
Схопити їх!
Сововітер!
Нетле, вони втекли.
<clears throat> Молодці, друзі! Ляльки в порядку?
Так, а от Камерон ні. Ми покинули його, бо ти був у небезпеці.
Хто це такий?
Я просто хотів швидше їх забрати. А Камерон що тут робить?
Хто це такий?
Він сновида.
Хто це такий?
Треба забрати його.
Так, йому потрібна допомога більше.
Хто це такий? О, з нього вийде класна маріонетка.
Вона його розбудить. Спинімо її.
Не кидайте їх так на землю. Дивіться, яка краса! Отак, лялечки. І потанцювати, і друзям помахати.
Ані руш, Луно! Сновиду будити не можна.
А я й не будитиму, тільки трохи пограюся. Іди до Луни, хлопчику.
Ні. Ой!
Ану геть з дороги.
Геко, покинь тих ляльок, допоможи.
Я вже йду, друзі. Пробачте, я мушу допомогти друзям.
Тепер він мій.
Совині крила!
Кото швидкість!
А, попався лунатику. <laughs> Ха-ха-ха-ха.
Отак, сидіть тут, тихо і мирно. Друзі, я йду!
Подивіться, він бродить, немов древній динозавр. Динозавр, який хропе назву його е, хропозавром. Ха-ха-ха-ха.
Ого, Луна так вміло керує ним, як маріонеткою.
Геко, треба дістати луну магніт, але Камерона не будити.
Він би не потрапив у халепу, якби ти не грався ляльками. Ти з нами?
Так, а вже ж, вибачте.
Добре, герої, ви готові?
Сововітер!
Що? А? Нетле, відчепіться! Мій луномагніт! Ану віддай!
Що ж, Камероне, тобі пора у ліжечко. Ем, а як воно працює? Ого!
Геко, що ти робиш?
Тепер Камерон у безпеці. Дивіться. Я хропозавр, я йду до ліжечка. Отак, сюди. О, ні. Вибач, сюди. <laughs>
Геко!
Не руйнуй наш план!
Усе добре. Я виведу Камерона і ляльок.
Не втримаю!
Ох, відчепись! А!
Геко, перестань керувати ним.
Він може вдаритися.
Спокійно, зараз він буде в безпеці.
Усі за ним.
Грізні гекони!
Це не схоже на безпеку.
Не можу його спинити, а падати звідти дуже високо і боляче.
І він точно прокинеться.
Спробую забрати його. Ой! Ой!
Ого!
Ой, халепа, ніяк не підберуся. О, аж пір'я дрижить.
О, це моя провина. Якби я не грався, Камерон уже б солодко спав у ліжку.
Нічого, Геко. Головне спустити його.
Тримай! Час бути героєм! Супер Геко м'язи! Тримаю!
Нетле, відібрати в них луну магніт.
Сюди, хропозаврику. Ще трошки.
Ой-ой.
Не можу наблизитися. Як поставити його на землю?
Фух.
Ану геть від нього, він мій. А!
Ой! О!
До мене!
М.
Ой!
Нумо, хлопці, треба відвести його додому. А!
Ха-ха-ха!
Знаю, допоможе його нюх. Камерон завжди йде на смачний запах.
Випічка! Кота швидкий!
Печиво, так!
Супер! Тепер ти в моїх руках! Ні, він мій! А! Ха-ха-ха! Ха-ха-ха! Ха-ха! Ха-ха-ха! Годі! Ні-ні-ні-ні-ні! А!
Вдалося!
Так!
А де Камерон?
Ні! Фу!
Луноборд! Ось я доберуся до свого луномагніта.
Іди й візьми!
Ні! Віддай мій луномагніт!
Я так заховав луномагніт. Шукатиму його вічно. А тепер доставимо хропозавра в ліжечко. Стрибай, радій, ура, кричи!
<laughs> Ой, вибачте, більше не відволікаюся.
Ми врятували день вночі!
Ми врятували день вночі.
О, Камероне, що це ти робиш?
Нічого, тобто не так це вже й просто.
Так, хочеш, навчу.
Це ж треба, він іде.
<laughs> Ага. <laughs> І хапає ароматне печиво. <laughs>